Треба буде трошки підождати, да?
Сидіть, час, ну.
Сидіть, а чого сидіть?
Сало їсти треба було.
Ідіть по сало. Ідіть на базар, пройдіться. А що така? Іде жіночка така чуть-чуть.
Прийшла така красива,
Із салом.
Да.
намащена така.
А, намащена, до речі, салом підмастить можна трошки. А не мастять салом? Ні, нема такої традиції.
Ні, ще немає.
Ще немає.
Ще немає.
Буде.
Але як принесуть сало, будемо пробувати. А вдруг там краще буде миргородське сало діять, ніж будь-які маски професійні.
Я уявляю, у вас тут такі полочки, полочки, на, на одній полочці сало лежить миргородське.
Кусок сала.
Генеральська, да?
Ну, часничок.
Угу.
Да. Натирай таке для запашку.
Ну, а я.
Щоб чоловіки липли.
Ага.
Угу.
Будуть справжні мужчини такі брутальні. Знакомиться підходить.
Ну, да.
Ті, що люблять брутальних жінок.
Запахом чеснику.
<laughs> Да.
Так.
Бачите, яка у нас тут двіжуха, що відбувається? Просто йшов, зайшов в кабінет перший попавшийся. Кажу, дівчата, можна з вами трошки познімати відосики?
А ми й не проти.
Та й не проти, а чого ви були проти? У вас так хорошо, затишно.